Добрий вечір, любі друзі! Не дивлячись на те, що за вікном морози, дитяча телестудія «Я плюс ти» знову з вами.
Привіт!
Оу, і що це з тобою? Впала, отямилась гіпс?
Ну, майже так. І ще екстремалом бути весело, але буває й боляче.
Дітки е, у період канікул, е, звичайно, звертаються трішки е, більше, чим у шкільний час, тому що все-таки замість того, щоб сидіти за партами, ми катаємося з гірки на санчатках якихось, та, там, бігаємо, балуємось, ну для того вони діти, щоб мати безклопотне життя. Але при цьому ж вони, звичайно, і трошки частіше травмуються.
А які ви могли б дати рекомендації, як їм не травмуватися?
Я думаю, що якби були всі е, зважені і щасливі, але не в плані зважені на вагах, а зважені в своїй поведінці люди, то і адекватно оцінювали навколишню обстановку, то уже при цьому, мабуть, ми б мали кількість звернень мінімум в половину меншу. Тобто переоцінка своїх можливостей, недбало підібрана одежа, недбало підібране взуття, не по погоді, як кажуть, так, воно може привести і до падіння, і знову ж таки, отакий примітивний момент, шапку на голову одягаємо. Одягаємо не тільки для того, щоб не замерзли вуха, а й одягаємо для того, коли ми падаємо, шапка може бути гарним амортизатором і може набагато, так скажімо, захистити, як шолом певний, голову від важкої черепно-мозкової травми, коли людина падає і вдаряється об поверхню головою. Так? Ну, от. Далі взуття, слизьке взуття або коротке взуття. От, знову ж таки, чобітки із жорсткими халявками, височенькі. Це не тільки тепло для ніжки, це додаткова фіксація гомілково-ступневого суглобу. Гомілково-ступневий суглоб травмується най-, найчастіше при ожеледиці, він найуразливіший, якщо порівняти із іншими травмами, і він найчастіше травмується. Тобто добре зафіксований гомілково-ступневий суглоб, ступня наша, зручним правильним взуттям, знову ж таки зменшує кількість травмування або зменшує важкість отриманої травми.
Коли ми говоримо про травматологію і коли ми говоримо про травму, в першу чергу, да, всім приходять на думку переломи, вивихи, але ж знову-таки взимку це ж іще і переохолодження, взимку це і відмороження. Тому неправильно підібрана одежа – це е, вже, так скажімо, проблема е, може бути подвійною, комбінованою травмою, коли і людина отримує і холодову травму, і коли вона отримує травму о, механічну, да, і людина поступає, і діагноз відмороження пальців, там, і перелом якийсь, да, там на це.
А ти знаєш, що було двадцять дев'ятого січня?
Та хто ж про це не знає? двадцять дев'ятого січня – день визволення нашого улюбленого міста Сміли.
На честь шістдесят дев'ятої річниці визволення міста Сміли від фашистських загарбників у будинку дитячої та юнацької творчості відбулася зустріч з ветеранами Великої вітчизняної війни і «Вогник душу зігріває». Сюди були запрошені ветерани війни, учасники бойових дій, жителі нашого міста Володимир Георгійович Гаткевич і Василь Григорович Лихолай. На початку зустрічі керівник туристсько-краєзнавчого гуртка «Дивосвіт» Жанна Олександрівна Курченко розповіла про вулиці нашого міста, які названі на честь смілян, героїв Великої вітчизняної війни, воїнів, підпільників. Ветерани війни Володимир Георгійович Гаткевич і Василь Григорович Лихолай поділилися спогадами про героїзм і подвиг радянського народу, про свій бойовий шлях, розказали про свої нагороди, якими нагороджені за бойові заслуги, орденами Червоної зірки та бойового червоного прапора, медалями за відвагу та іншими. Спогади про війну гуртківці слухали дуже уважно. Пам'ять про загиблих героїв війни вшанували хвилиною мовчання. На честь ветеранів вихованці вокальної студії «Ерідан» підготували святковий концерт. Шановні гості отримали подарунки, які виготовили вихованці гуртка «М'яка іграшка». Зустріч пройшла цікаво, у теплій, дружній атмосфері. Ветерани, що вшанували нас своєю присутністю та поділилися своїми історіями. Не просто ветерани війни, це наша гордість. Ми повинні пишатися ними і головне – пам'ятати, що число таких людей меншає, і саме тому наша шана, повага і пам'ять має лише зростати. Ми не можемо знати, як важко було тим людям, які боролися за перемогу, але ми ще можемо це чути і повинні цінувати і поважати їх усією душею та серцем.
Ну и вам, ребята, вам мы, <laughs> старики, старые солдаты, мы желаем, чтобы вы не знали, что такое, чтобы вы знали, что такое война, но чтобы вы в ней не участвовали, но чтобы вы были воспитаны в духе патриотизма.
Арістотель казав, що все наше життя нас супроводжує математика.
І учні першої школи це вміло доводять.
Тож переглядаємо наш наступний не менш цікавий сюжет.
Уже стало доброю традицією в школі номер один проводити на початку другого семестру тиждень математики, фізики та інформатики. Учні з нетерпінням чекають цього тижня і недаремно, адже кожен з них може взяти активну участь в усіх заходах і поринути у цікаву мандрівку по країні математики та фізики.
Почався тиждень інформаційним вісником математики «Цариця наук» в перших одинадцятих класах. Упродовж дня лекторська група учнів одинадцятого класу ознайомила учнів п'ятих-восьмих класів з цікавими фактами з життя вчених математиків. На шкільних лінійках учні дізналися багато нового, цікавого, поглибили свої знання з історії розвитку математики як науки. Фоє школи прикрасили стінівки з математики та інформатики, які підготували учні восьмого А та дев'ятого А класів. Упродовж тижня учні школи брали активну участь у проєкті School ті ві, де голосували за відеокліпи школи та складали сценарій власних кліпів. Учні десятого класу захищали проекти «Моя майбутня професія», дізналися про застосування математики та фізики в різноманітних професіях, що допомогло старшокласникам зрозуміти значущість предметів математичного циклу. Весело та захоплююче пройшла математична казка для учнів п'ятих-шостих класів. В гості завітали казкові герої, які загадували математичні загадки. Учні виявили кмітливість у нестандартних ситуаціях, вчилися спілкуватися математичною мовою, а також відстоювати свою точку зору. ка ве ка між учнями других-третіх класів виявили обдарованих юних математиків. На завершення тижня учні восьмих класів змагалися на фізичному, учні сьомих класів – математичному брейн-ринзі. Учні десятого класу теж змагалися в розумі та кмітливості. Тиждень математики завершився, а подорож по країні математики триває.
Сашо, ось ми обговорюємо знання математики вчителів та учнів. А як ти вважаєш, пересічні громадяни настільки ж добре знають цей предмет?
Навіть і не знаю, але зараз ми можемо це перевірити. Наша наступна рубрика «Шпаргалка».
Дивимось!
Чи знаєш ти теорему Піфагору?
Ні.
Піфагора? Це було давно в школі.
Нет, <laughs> не помню.
Знаю, але вже не пам'ятаю.
Сума квадратів катетів дорівнює сумі квадратів гіпотенузи.
Ні. Забув.
Знаєте ви теорему Піфагора?
Нет.
М, Да.
Не знаєш?
Сума, сума квадратів катетів дорівнює квадрат гіпотенузи.
Так, знаю. Сума квадратів катетів дорівнює сумі гіпотенузи.
На жаль, наша програма не безкінечна.
І нам час закінчувати.
Мені вже пора спати.
А мені готуватися до побачення з травматологом.
На добраніч, любі друзі.
Всього вам найкращого!
І головне, не потрапляйте ось у такі пригоди.